Вітаю вас, друзі! Як би і яким би дивним це не виглядало, але незважаючи на те, що Україна уже двічі поспіль послала Путіна з його так званим перемир'ям, Кремль продовжує робити гучні заяви. Сьогодні з'явилася заява від речника Путіна Пєскова, який назвав актуальною пропозицію Путіна про травневе перемир'я. Він підкреслив, що пропозиція Путіна про травневе припинення вогню залишається в силі. При цьому Пєсков додав, що Росія не чула відповіді від України. Як це не чула відповіді, якщо як мінімум двічі були заяви президента України Зеленського, що Україна відкидає це так зване путінське перемир'я, що Україна погоджується лише на відносно довгострокове перемир'я на 30 днів, наприклад, 7 травня і надалі на 30 днів. Також були заяви від нашого МЗСу, з Офісу президента України, що і як ще потрібно сказати, щоб в Москві почули. Але Кремль продовжує вмикати дурника і дуже хоче якось так викрутитися і випросити від України гарантії безпеки. Крім заяв від Пескова, сьогодні була заява ще від російського МЗСу вустами Захарової, офіційного представника. Вона сьогодні повідомила, що плани Росії припинити вогонь на 72 години, вони підтверджені, і що Росія буде дотримуватися перемир'я. Але водночас, на тлі того, що Кремль в черговий раз випрошує України гарантії безпеки на цей парад, він сьогодні вирішив погрожувати. Хоча в попередні рази таких заяв не було і погроз. Сьогодні ЗМІ пишуть, що у Кремлі пригрозили Україні так званою адекватною відповіддю на порушення перемир'я Путіна. Ось так вирішили в Кремлі сьогодні вчинити. З одного боку вони просять, з іншого погрожують. Але, незважаючи на ці погрози, уже через, умовно кажучи, декілька годин, десь 3-4 години після таких заяв з Кремля, російські ЗМІ почали повідомляти, що в аеропортах Москви ввели обмеження через повітряну небезпеку, причому ввели в трьох московських аеропортах. Більше того, уже ближче до 19:00 в російських ЗМІ з'явилось повідомлення, що сили ППО відбили атаку ще одного летівшого на Москву безпілотника. Ситуація досить цікава, особливо зважаючи на такі, з одного боку, так звані прохання, з іншого погрози з Кремля. В свою чергу, пропагандисти пишуть, що загроза залишається реальною, незважаючи на гучні заяви, і що Київ буде бити туди, де вони проморгають. Де проморгаємо, там і вдарять. Але пропагандисти загалом все зводять до того, що Україна буде бити по тимчасово окупованому Криму, що Крим є головною ціллю. Звісно, не забувають вони і про Кримський міст, незаконно побудований, і прямо пишуть про те, що у Києва достатньо ресурсів для удару по Кримському мосту. Але щодо російських регіонів, то вони пишуть, що у Росії є всі можливості, що у Росії потужні системи ППО, є достатня їх кількість, і що для України немає особливого сенсу бити, наприклад, по Москві, наносити якісь удари по військових об'єктах чи по інших якихось регіонах, тому що ресурси України нібито дуже сильно обмежені, а Росія сильно прикрила центральні регіони.
І про це, до речі, сьогодні пишуть і міжнародні ЗМІ. Наприклад, американське видання The Washington Post, воно сьогодні повідомило, що 9 травня Україна може атакувати деякі регіони Росії, але не Москву. Тому що шанси на успіх буцімто України невеликі, що Москва сильно прикрита. Проте, я хочу підкреслити і наголосити, як сильно прикрита Москва, особливо зважаючи на сьогоднішні вечірні новини. Наприклад, о 18:48 російський сайт Лента.ру повідомив, що в районі аеродрома Кубінка пролунали вибухи в небі. І пропагандисти вже не пишуть про так звані хлопки, бавовну, ні, конкретно пишуть про вибухи, і не про один вибух. Тобто одиночні безпілотники долітають до Москви, до московських аеродромів. І це що, вказує на так звану силу російського ППО? Чи як взагалі розуміти це? Крім того, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти сьогодні почали <laughs> робити такі несподівані заяви. Наприклад, вони пишуть, що якщо Зеленський вдарить по Москві 9 травня, то Трамп розізлиться і відправить його у в'язницю Алькатрас. Цікаво, а до чого тут Трамп, його злість і американська в'язниця? До речі, щодо цієї в'язниці Алькатрас, то вона зараз музей, але є вже наказ Трампа про відновлення її роботи. Щодо самого президента США, то російські ЗМІ сьогодні цитують його гучні заяви. Виявляється, що сьогодні він пообіцяв зробити важливу заяву щодо дуже важливої теми 8 чи 9 травня. Поки невідомо про що саме, цілком можливо, це стосується Ближнього Сходу, але очікуємо якихось новин та повідомлень. Ще щодо повідомлень російських ЗМІ, щодо перемовин. Сьогодні російські пропагандисти з посиланням на адміністрацію президента Туреччини Ердогана пишуть, що перемовини щодо мирної угоди можуть пройти в Туреччині. Але поки щодо дат, щодо того, коли будуть ці перемовини, нічого немає. Немає уточнень. Ще, що потрібно сказати, такий також, з одного боку, несподіваний поворот, це те, що сьогодні Кремль вустами Ушакова, помічника Путіна, анонсував участь так званих ветеранів зі США в цьому параді. Цікаво, що це будуть саме за ветерани і що це за так звана многоходовочка. При цьому ще Кремль запросив посла США на Росії на цей парад. Цілком можливо, що Кремль, він якось вирішив знайти ветеранів, він щось покаже, звісно, гроші у нього є, і щодо, наприклад, піару, щодо так званих многоходовочок, він на це кошти ніколи не жаліє. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Безумовно, що в цьому випуску не можна сказати про важливі новини з Європи, а саме з Німеччини. Адже сьогодні в Німеччині проходили вибори канцлера Німеччини. І як ми знаємо, про що я говорив в попередньому випуску, що перша спроба провалилася і що Мерца не обрали канцлером. Російські пропагандисти після цього почали гучно верещати, писати про те, що Мерц на виборах канцлера зазнав історичного фіаско, писати про те, що це добрі новини для Росії, і що вотум недовіри Мерцу в Бундестазі наносить удар по глобалістах.
Дуже зловтішалися, потирали руки, писали про те, що Мерц провалився, що вже все, але були певні такі заяви, що начебто ні, що ще через декілька днів все вирішиться, що, наприклад, через 14 днів просто потрібна буде більшість голосів. Це голосування в Німеччині воно було закритим, воно було таємним, там є певні інтриги, є питання щодо коаліції, є питання щодо внутрішнього партійних різних моментів, але тим не менш, незважаючи ні на що, була сьогодні друга спроба, і Мерца з другої спроби обрали канцлером Німеччини. І це, безумовно, є неприємною новиною для Кремля, тому що Німеччина зараз змінить курс, Німеччина буде посилюватися, і Німеччина буде відігравати більшу роль в геополітиці. Німеччина вже не буде в тіні Сполучених Штатів Америки. І загалом Європа буде більш потужною геополітичною силою. І, звісно, цього не хоче Москва. Пропагандисти, вони періодично що заявляють? Що в світі має бути так звана багатополярність. І яка це так звана багатополярність? Це такі центри впливу Москва, Пекін і Вашингтон. Все. І Європу Москва взагалі не хотіла розглядати. А зараз з Європою прийдеться рахуватися, особливо зважаючи на потенціал, на економічну могутність Німеччини. Щодо санкцій, сьогодні є неприємна новина для Кремля. Європейська комісія підготувала 17-й пакет санкцій проти РФ, і ці санкції вони націлені насамперед проти тіньового флоту Путіна. Крім того, є неприємна новина для Путіна і Кремля з України. Сьогодні пролунала заява від Сибіги, міністра закордонних справ, який пообіцяв конкретні рішення найближчим часом щодо спецтрибуналу для Росії. Міністр закордонних справ заявив, що найближчим часом очікуються конкретні рішення, які прискорять процес створення спеціального трибуналу для розгляду злочинів агресії Росії проти України. Цілком можливо, цей трибунал буде створений саме 9 травня. Тому очікуємо новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій ноті, на такій добрій новині. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що ще 205 українських захисників сьогодні повернулись з російського полону. Безумовно, це добра новина, добре, що наші воїни-герої повертаються додому. Але тут є цікавий момент. А саме те, що наші українські ЗМІ пишуть і акцентують увагу на тому, що згідно даних проєкту «Хочу жить», Російська Федерація запитує на обмін саме молодих хлопців молодше 27 років, і що протягом останніх обмінів 84% занесених Росії до списків на обмін – це ті росіяни віком до 27 років. І на що це вказує? Що Росія хоче повернути саме тих, кого вона хоче активно задіювати в штурмах. Ну, по-інакшому це не скажеш. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.